Тут, в принципі, такі рекомендативні лекції з приводу того, а що можна читати з того цінного, що було створено в нашій стороні. Тисячоліття волинської книжності — це назва зовсім, ну, не для того, щоб підкреслити, що ми найдавніші в Європі, що ми викопали Чорне море і взагалі ми найдавніша нація, як то часом нам намагаються приписати таке бачення. Насправді 1000 років існування літературної традиції — це правило в Європі, а не виняток. Більшість європейських літератур мають десь 800, 900, 1000, 1100 років розвитку. Французька, англійська, чеська, ну, німецька там складніше, тому що німці досить пізно взагалі усвідомили, що вони німці. Ну, одним словом, хто тут у нас є? Онук Мономах, князь Ізяслав Мстиславич і, ну, Ізяслава Мстиславича в Радянському Союзі страшенно не любили і дико забороняли. Чому? Тому що він весь час бив по руках Юрія Долгорукого, який хотів заграбити Київ. А Юрій Долгорукий, ви ж знаєте, йому стоїть пам'ятник в центрі якого міста? Москви, тому що він її заснував свого часу. Ну, ясна річ, що противник Юрія Долгорукого не міг бути толерований в Радянському Союзі, але тим не менше при ньому діяв дуже гарний гурток книжників, при ньому діяла філософська школа і при його дворі була досить гарна бібліотека. Тоді король Лодомерії, князь Василько Романович, берегиня княжної книжності, дуже цікава історія, це така подружня пара, які от зійшлися на тому, що обидвоє любили книжки, ну і в результаті вони провели своє князівство Волинське через складнощі другої половини 13 століття і через особисті складнощі перейшли. Ну, така взірцева сім'я. Князь Володимир Василькович і його жона Ольга. Початок нової літератури, Василь Сураський. Ну, це вже зовсім ваші краї. Василь Сураський довго жив і працював в Острозі, потім в Дерманському монастирі. Дермань — це, якщо я нічого не плутаю, взагалі Здолбунівський район, ні?
Да.
Ну от. Умиротворитель посеред бурі, Кирило Транквіліон Ставровецький, чоловік, який став відомий, власне, на Тернопільщині, тому що його книжки друкували, він свої книжки друкував в Почаєві і в Рохманові, це теперішній Кременецький і Шумський райони, але народився він в селі Ставрів Дубенського району Рівненської області. Діагнози і рецепти професора Кримського. Агатангел Кримський, ну, людина, яку знають в основному як лучшого друга Лесі Українки і сходознавця, але він, тим не менше, був автором чудового роману «Андрій Лаговський». Справжній Островський. От коли ми чуємо прізвище Островський по відношенню до літератури, ми в першу чергу згадуємо
Миколу.
Миколу, так. Але тут дуже цікавий факт. Культ Миколи Островського почали розкручувати після того, як в Луцьку дуже активно почав видаватися і розходитись досить великими накладами доробок Володимира Островського, який писав чудові історичні романи, який писав прекрасні речі злободенні. І, власне, от для того, щоб замаскувати хорошого письменника, створили радянського письменника. От, мало того, створили це таким колективним старанням, що коли в часи єльцинські на кілька місяців показали запасники Центрального архіву літератури і мистецтв, то з'ясувалося, що оригінал роману «Як гартувалася сталь» написаний зовсім не під транспарант і сліпим чоловіком, як то нам в кіно показували, а 19 почерками цілком здорових людей. Більше того, значна частина тексту дуже за сюжетом подібна до роману Віктора Кона «Граніца». Потім Віктора Кона, щоб багато не балакав, трошки з пістолета в потилицю застрелили, а, ну, вийшло так, як вийшло. Знов зовсім таки ваш кадр, літописець українського простору Улас Самчук. І, ну, зараз людина, яка вчиться в школі, коли ми кажемо «Улас Самчук», то учень відгукується:
Волинь.
Ну, Волинь в кращому разі, а в основному Марія, бо вона є в програмі. А тут є аналіз кількох книжок, яких в програмі нема, але які варто прочитати, зокрема, роман «Чого не гоїть огонь», дія якого відбувається у вас на Здолбунівщині. Чудовий роман «Кулак». Власне, чоловік, теж дія відбувається тут, і там дуже цікава реакція Самчука. От як він скоро і безболісно перехворів на оцю літературну моду 20-х років. Як він помацав те, що робили в Європі, все там зрозумів і кинувся шукати себе. Це ж два романи, які писалися паралельно практично, «Волинь» і «Кулак». Але «Волинь» опиралася на традицію давньої волинської книжності, а «Кулак» — спроба на українські реалії передати засобами європейського модернізму 20-х, 30-х років. Обидва романи вдалися, в принципі, але Самчук зрозумів, що це його, а це не його. Розказав, про що цей текст, хоча я розумію, що він тут не зовсім до теми, бо тут повально бачу всі поети, а здебільшого і співаючі поети. Але, по-перше, паршивий той поет, який не мріє стати прозаїком рано чи пізно. Дуже багато хороших авторів за моєї пам'яті близько. Народ, є інструмент якийсь, який не дуже шкода, з широким грифом і на шість струн?
Є, але шкода.
А?
Є, але шкода.
Ага, ну тоді звиняйте, ще хотів показати пісню того періоду.
А, то будь ласка. Хто там, Юля, дай гітару. Якщо не шкода.
Та ні, не в тому плані, що хай теж откуплювати, але...
Були такі веселі часи, як були колгоспи. І для того, щоб колгосп якось там впорувався з збиранням врожаю, то обов'язково викидали студентів, ну, ви самі розумієте, куди. От, виглядало це приблизно так. Слова з життя, музика з телевізора, жалібна пісня. Туман в очах, сапки в руках, четвертий день на буряках, а хтось в селі вікно вчинив і телевізора включив, рекламу там передають, де хлоп і баба пиво п'ють, в той час, коли у нас бураки, в очах туман, в руках сапки. Ой, Галю, ой, Галю, ой, Галю. Туман в очах, сапки в руках, четвертий день ми на бураках. Туман в очах, сапки в руках, четвертий день ми на бураках. Радки без краю, ні бураків, кошмар моїх студентських днів. Ще рад пройдем, гектар доб'єм, і от тоді пивка поп'єм, а поки піт облизую і свою норму сапаю. Туман в очах, сапки в руках, четвертий день на бураках. Ой, Галю, ой, Галю, ой, Галю. А в нас по сусідстві жила дівчинина одна. І гарненька така, що актрисам до неї ще й братись. Через ту дівчинину замороки багато я мав. Ні, я не закохався, через неї я не міг відіспатись. Бо її кавалер самий ярий, що ні встиду, ні слуху не мав. Кожен вечір приносив гітару і таку серенаду співав. Текст серенади. Ти моя королева краси, ти моя ружа червона, подивись, я для тебе квіток накосив з любимого твого газона. Ти як лампочка в темнім вікні, як берізка на дворі в сусіда, і від тебе дихання забиває мені, тільки прошу тебе, знов помідором не кидай. Від таких серенад, певно, знудило б навіть коня.
Це дівчина йому делікатно дала зрозуміти. Я вже думав, посплю, але він чогось не перестав. Бо в таких, як відкриється рот, то вже вуха закриті. Особливо, як тато начальник, як з грошима проблеми нема. Знов набіг під вікно забивальник з музикантами ще чотирма. Ein, zwei, ein, zwei, drei, vier, ти моя королева краси, ти моя ружа червона. Як дівчина відреагувала, я її не питав. Ще охочих шукав на далеку роботу гайнути. Через всю Україну, та на це я уже не зважав. Мені хоч у Мозамбік, аби тих серенад більш не чути. Наробився, зате відіспався, а якось телевізор вімкнув. Мені світ за вікном захитався, що б ви думали, я там почув? Ти моя королева краси, ти моя ружа червона, подивись, я для тебе квіток накосив з любимого твого газона. Ти як лампочка в темнім вікні, як берізка на дворі в сусіда, і від тебе дихання забиває мені, тільки прошу тебе, знов помідором не кидай. Так просто. Так просто. Так просто. Дякую. Ну, але потім з'ясувалось, що роки до прози хилять, так би мовити, і прийшло усвідомлення, що якщо ти вже маєш якусь здібність складати буковки докупи, то це не просто так. Прийшло усвідомлення якоїсь певної відповідальності, вилилось воно в такі рядочки. І кожна мить, і кожна новина, прийшовши в очі, зазирає прямо, як та старозавітня звірина, приведена по назву до Адама. Знайдеться поруч ще в імлі століть, у мові вченій чи у просторіччі таке, що й не твоє, але болить, як шрами на дівочому обличчі. Війна на кухні й тепла даль доріг, прадавній біль і світла радість нова, як цуценя по скибку на поріг, прийде і скимлить, вимагає слова. І де же ж є, аби знайти хотів, те слово неповторне і єдине. Воно з-під сотні близьких напівслів проб'ється, ніби джерело з-під глини, лиш каблуком його не затопчи, прозорість чисту не мішай з болотом, воно десь є. Шукай або мовчи. Ото і вся поетова робота.
Ну і в результаті вийшло, що поезія поезією, але потягнула мене проза досить таки активно до себе. Написав я десь порядка 10 книжечок прозових. Частина з них вийшла в журналах, ще тоді, коли журнали були журналами, коли вони ще робили якусь погоду. Частина вийшла окремими книжками. Потім там ще була певна пауза, пов'язана з державною службою і різними такими речами. І минулого року, так би мовити, пішла якась нова хвиля, нове якесь осмислення, тому що кілька років я не стільки писав своє, скільки так от був нянькою при молодій тернопільській літературі. Любіть Погорину, колиску слов'ян, прадавній престіл срібнокняжий, любіть її попри теперішній стан, любіть при надії і в тяжі. Це до Дня закоханих якраз. Любіть, не чекаючи дяки й похвал, без паузи і переднівку, усю від Деражного до Дедеркал, від Шпиколос по Шепетівку, хоч нині поверх поміж чотирьох областей її адмінподіл і крає, поверх тих умовних кордонів людей натура і мова єднає. Рівнянко, любов твоя ніжна й палка не зможе уповні розкриться, як ти не любитимеш Шумська й Стіжка, Здолбунова і Боровиці. Шумчанине, навіть за хатній поріг любов твоя вийти не зможе, як ти не любитимеш Рівне, Остріг, Карпилівку, Гощу і Оржів. Кришталь всіх річок і смарагд її вод, лісів і змарагди, і стрази, Шумськторф, Дубноцукор і Рівнеазот, і Клеванську спецнафтобазу. Імперії й партії хвилями час змива і наносить невпинно, і лиш Погорина єдненька у нас, а значить, любім Погорину, щоб пахла вона не міщуцьким душком, а квітом братерства придивним. Любіть Погорину, як ми з Євтушком, окремо, але нерозривно. Євтушок — це мій однокашник з Рівненського інституту культури, хлопака складної долі, але досить цікавого авторства.
Це Сергій?
І Олександр Євтушок. Найкумедніша, як на мене, його річ «Пиво з абрикосів». Що цікаво, що це репортаж з фестивалю авторської пісні «Обереги». Там вийшла одна певна історія, йому треба було особистий досвід, пережитий під час літературного збіговиська, передати так, щоб ніхто не запідозрив, що це про літературу. І він певний час мордувався, і я кажу: «Ну слухай, як в тебе там повально всі молоді генії і так далі, то з літературної наради перенеси їх на фестиваль авторської пісні, ніхто підміни і не помітить». Ну, не знаю, наскільки там помічено, не помічено, але там чудово переданий Луцьк, там чудово передана атмосфера такого молодіжного збіговиська, яка пахне геніальністю повальною.
А часом пивом і другими речовинами, ну там як виходить. Ну, одним словом, теж така цікава книжка. І от якраз до неї передмову написав Ірванець. Папір уже багато тижнів, ніч у ніч. Так пишеться історія землі. Ті ночі чимось схожі на бої. В них люди і вельможні, і малі складали часом животи свої. Бувало, що спинялася рука із серцем у одну й ту саму мить, та ниточка історії тонка не розірвалась і до нас біжить. За книгами втрачали люди зір, за книги то бувало і життя. Скрипить перо, вгризаючись в папір, рятуючи народ від забуття. Бо так, як світ в росинки кришталі видзвонює на кінчику зела, так і життєпис цілої землі відлунює в історії села. Ну, Закоханих і про 14. Ви в школі «Слово о полку Ігореві» вчили, так?
Так.
«Плач Ярославни» читали?
Вчили, напевно.
А «Плач Ярославовича» хто-небудь чув?
Я тільки Ростиславовича.
Значить, «Плач Ярославовича» звучить приблизно так. В роті присмак такий, як то у поросяті в кориті. Добре б пива найти, а всі магазини закриті. Голова щось тріщить і розпухла, як вим'я коров'є. А тут пристала ще ти зі своєю любов'ю.
І тато, що воював в АТО і пройшов там, гарматником був. Ось книжку він написав, от, 370 цих днів у камуфляжі, можна показати. От така книжка, там багато у нього побратимів, дуже багато в цій книжці фотографій, всіх згадав. Дуже цінна книжка.
А Дизайн Ровенський, так?
Да, да. А це вже його дочка, і вона теж готова, Маша?
Для нас свобода — це не цяцька. Ми не здамося просто так. У нашім серці кров козацька, бо кожен з нас в душі козак. Степи й лани широкополі не будуть у чужих руках. За волю в воєннім полі життя віддасть свій я не страх. У небо полетить лелека, похилиться в ріку верба. За волю в холод і у спеку, в вогні смілива боротьба. Не страх ні постріл від гармати лякає місто у руїні, бо українці — це солдати, безстрашні діти України.
Хороший вірш. В одному місці є зворот, який, ну, настільки не ваш, що його треба поміняти на щось інше. І буде зовсім геніально. Так, лани широкополі.
І лани широкополі.
І Дніпро, і кручі, так. Я розумію, що далі в солдатів йде, хай вам стануть поперек горла москалі.
Маша, бери.
Ви цілком самобутній автор. Але оці вкраплення, ну, легенько наждачечкою там заберіть. От, оці ж лани, ну, можна їх на щось, правда?
Так.
І все, і будете мати зовсім геніальний вірш, тому що от так при попаданні в якусь нормальну публікацію будь-який критик, він пропустить мимо вух вас і вчепиться до широкополих ланів.
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи не знати. Тягне за руку тебе в те місце, ти думаєш, краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на крани воду, а правда ні звідки не виходить. Дивляться очі тобі знайомі, а їхні очі то й говорять: спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути: «Ну чому я винна?» Тебе обкрадають, розуміючи мову, і дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш. Сили своїх ти сама засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Час, треба час, і кохання повернеться знов. Я буду тут, я не пішов. Воно, тільки воно подарує твою любов. Я буду тут, я не пішов. О, якби кохання знов розпочать, ми змогли з тобою більше страждать. Не Мур звела гордість твоя, і мені його не зламать, і жодного шансу нема. Став боротьбу, щоб кохання твоє повернуть, я буду тут, я буду тут. Кохання ж воно коли-небудь повернеться знов, я буду тут, я не пішов. О, якби ж кохання знов розпочать, ми змогли б з тобою більш не страждать. Неприступний мур звела гордість твоя, і мені його не зламать, і жодного шансу нема. Як ще кохать, тож давай ну ми спробуєм знов вірить в любов. Я ж не пішов, вона, тільки вона є до щастя твого вороття. Тут буду я, тут буду я. О, якби кохання знов розпочать, ми змогли б з тобою більш не страждать. Неприступний мур звела гордість твоя, і мені його не зламать, і жодного шансу нема.
Кавер кавернули.
Ну так, так. Воно тільки ще єдине, що просить, ну, текст абсолютно адекватний, і гітарна штука зроблена добре. Ще б її на три голосочки розмазати по вокалу, і було б зовсім
Да, це було б добре. Ну.
Коли тобі було так солодко, де я був, коли тебе таку незайману, підіймали вище неба, Тільки сам на сам. Хіба не так? Просто мені так хочеться бути там, де й ти, так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни твої долоні. Не питай, чи бувало так, що я не міг заснутися. Я стояв, я лиш дивився, як буває дощ. Все, що сказано тобою, всі твої сліди. Просто мені так хочеться бути там, де й ти, так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни твої долоні. Не питай.
Ну що, в принципі, я так розумію, що ми вже ліміти офіційні, так би мовити, перебрали. Якщо питань поки що нема, то питання можна електронкою писати в групі «Красиве і корисне».